Доки Крим залишається тимчасово окупованим, росіяни не зможуть почуватись там у безпеці.
Пытливый зритель э, напомнит, что В С У долго, назойливо, навязчиво анонсировали Харьковскую область.
Журналист.
Там все у них получилось. Херсон анонсировали. Нет армии нашей страны.
Там.
Я к тому, что к их анонсам надо прислушиваться.
Я сейчас до конца.
Я только об этом.
На території тимчасово окупованого Криму періодично почали лунати вибухи, зокрема в місцях дислокації того, що залишилось від російського Чорноморського флоту. Загадкова бавовна – це чіткий сигнал росіянам, що окупація українського півострова справді тимчасова. Реальність така, що Росія продовжує використовувати окупований курорт Крим як військову базу, перекидає туди озброєння і техніку для посилення окупаційного групування як на півострові, так на тимчасово захопленій території Південної України. А нещодавне знищення російських крилатих ракет «Калібр» у Джанкої під час їхнього транспортування залізницею у Севастополь, систематичні вибухи на інших військово-логістичних об'єктах окупанта, включно з минулорічним руйнуванням кількох секцій мосту через Керченську протоку, свідчать про те, що доки Крим залишається окупованим, росіяни не будуть там в безпеці. Від слова ніколи. Власне усвідомлення вразливості логістичних шляхів на території окупованого півострова уже грає з окупантами злі жарти. Нещодавно кадирівці намагались дуже швидко пролетіти міст через Керченську протоку і спричинили масштабне Д Т П, внаслідок якого втратили чотири бронеавтомобілі.
Так, що окупаційна влада зараз Крим, в Криму заспокоює усіх мешканців, що все нормально, все добре, що вони усі там під надійним захистом російських військ. Натомість мешканці півострова, наскільки я знаю, читаю з інтернету, вони там пакують речі, намагаються виїжджати і розпродають своє майно. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо, що переповідають місцеві, яка зараз така, знаєте, психологічна атмосфера на півострові?
Ну, звісно, що вони ще будуть казати, коли вони самі своїх родин, родин повивозили, коли вони вже, скажімо, останні декілька років, наприклад, там Аксьонов або Константинов свої е, бізнес е, справи проводять в інших містах, але не в Криму. В Криму вони грабують, зараз грабують на території материкової України, в Бердянську. Да? Вони, ці тварі, вони звикли грабувати все ненажите непосильним трудом, потім відправляють на інші частини, більше в сторону Санкт-Петербургу. Тому їм, їм взагалі цей кодлі не цікаво, що буде там з, з населенням в Криму, але населення частина цього заслуговує, коли в чотирнадцятому року, році до цього кричали «Росія, Росія», от вони зараз всі це відчувають.
Повиїжджали більшість от цих понаїхавших, це правда.
Угу.
І цей процес він почався ще з початку, коли ми почали бити їх під Києвом, і це дуже вплинуло, тому що от той пафос, яким вони готувалися заходити на материкову частину України, там взяти Київ за три дня, потім дійти там і Польщу прихватити, і Балтію. Оцей весь пафос, що йшов достатньо, достатній такий термін, тому що, тому що в Криму вони дислокацію почали ще з двадцятих років, вони все більш, більш, більш привозили військ, і ми про це розповідали, і наші громадяни, які зараз в тому числі в тюрмах, наприклад, Наріман Джелял, достатньо там про це приїжджали і розповідали тут в Києві, і те, що відправляли, не, незважаючи на загрози життя, відеоматеріали, в, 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 вплоть до початку вторгнення в двадцять другому році, ці матеріали нам пересилали, ми вам давали, ми владі особливо давали.
Угу.
Але е, от цей настрій їх передавали, що це мародьори, які е, голі боси, але рвуться до е, України, щоб награбити, ми будемо багатими. Тобто от цей настрій, про цей настрій ми багато казали. Зараз інший настрій. Зараз, е, ну, там більш вони популярною для себе мовою розмовляють. Навіщо нам цей Крим здався, і, і так далі, і так далі.
Угу.
І те, це вплинуло, звичайно, на те, що в цьому році там шашликів не буде, це точно, тому що вони Крим для себе уявляли таким е, ну, теплим містом, море, сонце, пісок. І...
Ну і туристичного сезону, вочевидь, теж не буде.
Ні, ні, не буде. Взагалі туристичний сезон так таковий його і не було, але е, як, якась присутність от цих росіян, вона була.
Угу.
Приїжджали, е, намагалися відпочивати. Е, і оці речі, вони вплинули, вплинули, тобто така цепна реакція пішла. Це вплинуло на нерухомість, ціни впали. Це вплинуло на те, що внутрішнього інвестора, який забудовував у нас, ми, ми все відслідковуємо, забудовував ці міста, які були заповідні, і там, на які раніше ми там не, не чіпали з точки зору, що це зони розвитку відпочинку і, та, і, та, і так далі. От внутрішні, внутрішні інвестори з Росії приїжджали, багато будували. Це воєнні казарми, це воєнні городки, це і пов'язано з облаштуванням цих всіх е, сіл придатку, да, от, тобто е, співучасників оцього розбою. Да, от все це зараз е, вони збрасують по збросовим ценам, скидають, як наші розповідають, і виїжджають на Росію.
Угу.
Це дискусія.
Скажіть, а от коли ми читаємо повідомлення про те, що розпродають майно, мені завжди було цікаво, хто його купує зараз в Криму?
А як його купувати? Це, це, це така назва, що розпродають, але е, це вони збрасують.
Mm.
Я тому не кажу, що вони продають, я кажу збрасують. Тобто вони намагаються будь-за яку ціну це скинути, щоб хоч щось за це утримати.
Угу.
Але спросу нема, звичайно, ви, прав, ви правильно кажете. І взагалі там у них йде внутрішня така дискусія, що, що робити. Для окупантів, звичайно, є шлях, вони додому. Їхній дом – це от, це та Росія. А куди діватись нашим колаборантам, вони от дискутують, тому що їх там не чекають. От така пастка.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.